У Полтавському професійному училищі капітально відремонтували укриття. Тут вже почали проводити уроки з теорії для здобувачів освіти. У закладі навчаються майбутні електрогазозварники, автослюсарі, автокранівники та екскаваторники.
Я прийшов навчатися на професію монтажник санітарно-технічних систем. Мені ця професія подобається, тому я сюди й прийшов.
З початку повномасштабного вторгнення то діти в основному займалися вдома, будемо так говорити. Через те, що не було <clears throat> умов належних. Тут, значить, будуть проводити уроки теоретичного навчання, а виробниче навчання ми будемо проводити у нашій майстерні. Тут раніше був спортивний клуб. Ну, то есть займалися там карате, боксом. У нас черговий є тут у корпусі, і у нього ключі під час тривоги він відкриває укриття, і сюди можуть спускатися мешканці, які тут неподалеку живуть рядом.
Близько року тому приміщення закладу були пошкоджені внаслідок російського обстрілу, а саме навчальний корпус, гуртожиток та майстерня.
Зважаючи на ту ситуацію, яка сталася минулого року, а саме 17 червня, вибуховою хвилею був пошкоджений наш навчальний заклад. Тому, звичайно, безпечне освітнє середовище, а саме укриття – це одне з головних питань, які наразі стояло перед адміністрацією. Весь проект оплачував швейцарсько-український уряд.
Сиділи, ми організували для них банкетки, стульчики для того, щоб вони сиділи і спілкувалися між собою з учителями, але навчального процесу як такого ми не могли проводити. Для викладачів, в першу чергу, вони не відстають від навчальних планів і програми. Ну, звичайно, діти можуть отримати повноцінні знання. Десь приблизно буде десь 90-100 чоловік. Це де буде навчальний процес. Сюди у нас поміщалося до 250 чоловік.
В укритті замінили мережі водопостачання та каналізації, зробили систему вентиляції та опалення, інтернет та пожежну сигналізацію, оновили електромережу, санвузли, замінили підлогу, двері та закупили нові меблі. Облаштували укриття і мобільним інклюзивним підйомником.
Коляска під'їжджає, стає колесами на задні опори. Зверху у нас є регулювання по висоті самої коляски з спинки, щоб зафіксувати саму коляску, і ремнем безпеки, щоб саму людину зафіксувати, щоб він не впав. Сам пристрій спускається по ступеньках дуже легко.
Ремонт підвального приміщення виконали у рамках українсько-швейцарського проєкту за 4 місяці цього року, розповів Дмитро Дорошенко.
Це швейцарсько-українське партнерство. Нас фінансує Швейцарія. Було спрямовано 4,5 мільйони гривень. Загальна площа укриття, яке оновлювалось, було 210 метрів квадратних. Повністю робилися інженерні мережі, повністю Великий демонтаж стін був.
We are now focusing on
Ми зараз зосереджуємося на 10 містах, будуючи 9 підземних сховищ, які розташовані переважно у прифронтових регіонах, як Харків, Запоріжжя, Одеса, Чернігів і навіть Полтава.
which are located mainly in the frontline region, Kharkiv, Zaporizhzhia, Odessa, Chernihiv, and even Poltava.
Зараз ми працюємо над 9 укриттями.
So we are now working shelters.
Ми вже завершили 6 і повинні завершити всі з них.
We have already finished 6 and we should be completing all of them.
За словами керівника напряму з оновлення інфраструктури професійно-технічних закладів проєкту ЕДАП, облаштовувати такі укриття будуть і в інших профтехах міста. Нині розглядають ще 10 нових закладів. Загалом у проєкті беруть участь 29 освітніх установ з різних регіонів України. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.